Коли ми говоримо про дисципліну та планування, здається, що це стосується роботи, це стосується досягнення певної мети і певних завдань. Але якщо ми, християни, хочемо досягати ефективності в духовному житті, то невже ці речі не можна застосовувати також і в духовному нашому особистому житті? Будемо говорити про це в контексті Біблії. Чи говорить щось Біблія про саме дисципліну, про важливість планування? Чи є це на сторінках Писання і в якому контексті, що сьогодні нас це може навчити? Будемо спілкуватись, надихатись в нашій студії Назарій Корещук, священнослужитель. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Дуже, до речі, цікава тема про те, як пов'язані ці поняття, Біблія, дисципліна, тому що іноді, коли ми говоримо про духовність, то здається, що це ж духовність, це воно часу важко
Угу.
Як дорівнює творчість, так?
виміряти, скільки воно там. Так, як дорівнює творчість, як ось натхнення, так, можна сказати і так, гуманітарний нібито напрямок.
Гуманітарний напрям.
Але як же от все ж таки християнський погляд змінює ставлення до порядку в житті і дисципліни?
Хороше питання, як вступне. Відповідь на нього, напевно, буде в тому, що християнський світогляд, як сам такий, він будується на тому, що ми віримо, що Бог все створив.
Угу.
Якщо Бог все створив, і ти дивишся, як все збудовано, там нема такого поняття, як хаос. Тобто там є певні алгоритми, назвемо це так. А планування, воно побудоване на алгоритмах. Тобто планування, якщо це, можливо, в когось є таке уявлення, що планування – це лише те, що я сьогодні на завтра планую. Ну, можливо, ви молодці в тому, що ви це так робите хоча б. Але, по суті, свої планування, воно ширше, воно дивиться про те, що куди ти взагалі рухаєшся, і від цього варто відштовхуватися. І тому, якщо говорити про те, що, ну, світогляд християнина, він передбачає, що ти не будеш миритися з будь-яким безладом, який навколо тебе. Чому? Тому що безлад це є точно внаслідок гріха. І якщо ти розумієш це в такому світоглядному філософському понятті, то ти такий, ну, не най буде.
Угу.
Ну, нехай, ну, всі такі, всі ми такі недосконалі, ще якийсь момент. А ти справді будеш докладати певних зусиль, але з певною метою. Тобто в тебе буде певний смисл, ти не просто будеш дисципліна заради дисципліни, планування просто, щоб в тебе було там все чітко, а ти будеш розуміти, що це все лише інструмент для того, щоб досягнути чогось глибшого, кращого. А по суті своїй, планування і будь-яка організація потрібна для того, щоб ти просто був щасливим. Щоб ти міг не переживати, не метушитися, не думати, ой, як це все встигнути. Тому що вона забирає ресурс. Ресурс від головного.
Так цікаво, що є люди, які навпаки, для яких планування і якийсь план – це з іншої сторони, це їх якби джерело тривоги.
Тригерить. Да.
Тобто, якщо для одних треба спланувати, щоб не тривожитись, то для інших це навпаки. От
Це можливо, так може бути, це залежить від самої людини, але дуже важливо, коли ми говоримо про навіть такі люди, в них все одно є планування, просто в іншій формі.
Угу.
І ми ж говоримо про взагалі відсутність безладу, безладу у всіх сферах, починаючи від побутової і закінчуючи в голові. І тому, якщо у людини безлад, то вона така, ну, мені так краще живеться, можливо, вона просто не знає, як по-іншому.
Угу. От цікаве питання стосовно планування в контексті прояву віри чи недовіри до Бога.
Угу.
От що це? Планування – це прояв недовіри до Бога чи відповідальності перед Ним?
Угу.
Тому що як, в якому це контексті? Інколи ми можемо так все напланувати, наче я володар свого життя.
Угу.
От. Але як на це от збалансовано подивитися зі сторони Писання?
Хочу дати відповідь зі сторони Писання одним текстом. В книзі Притчі 16.3 написано наступне. У Господа утверджуй свої діла, або по-іншому плани, можна сказати, тому що це про майбутнє, і здійсняться твої задуми. Тобто тут смисл якраз тут показує баланс. Є люди, які справді можуть там докоряти, особливо дуже організованим людям, стосовно того, що а як же Бог, а як же Божа воля, а як же оцей надзвичайний прояв, я кажу, секунду, він там є. Тому що коли ти вранці прокидаєшся, чи ввечері так само думаєш, ти затверджуєш точно, чим ти будеш займатися, вранці ти приходиш перед Богом, кажеш, Боже, ось мої плани. Якщо треба, все зламай.
Угу.
І ти сприймаєш це, і ти бачиш, але з іншого боку, ти ж перед тим, як планувати, ти ж теж молився.
Угу.
Ти думав, ти ставив певні розуміння цілі. І тому, коли разом це все з'єднувати, баланс якраз в цьому тексті. Він каже, в тебе є плани, вони повинні бути, цей текст так говорить, але у Бога його затверджуй. Затверджуй, і тоді вони здійсняться.
Угу. Мені ще подобається текст про те, що я маю задум стосовно твого життя.
Да, є.
Ось це Єремії 29:11, здається.
Угу.
Тобто Бог також має план. Він має чіткий план на моє життя, на життя кожного із нас. І ми як...
Угу. Там написано, що лише я знаю задуми, які маю щодо вас, так.
Так, лише і в нього такий особливий план.
І тому задуми – це теж є певною це є глобальна ціль. І ось ця глобальна ціль, і нам потрібно в молитві, в особистих стосунках з Богом ставити питання, Боже, а чого ти хочеш? Для чого я живу?
Угу.
Тому що якщо я не буду ставити це питання, всі мої плани повинні бути відображенням того, для чого я живу, і як сьогодні я трішечки зробив маленький крок в цьому напрямку.
Угу. Так ось, якось ця внутрішня дисципліна, вона впливає на внутрішню духовну дисципліну. Як це взагалі все пов'язано? Тому що ми говоримо сьогодні, що Господь любить порядок, Він любить чіткість, в нього є план, в нього є дисципліна, в нього все ідеально організовано.
Угу.
Ось як це все взаємопов'язано в житті практичному людини?
Ну, це ширше питання. <laughs> Ну, давайте почнемо з елементарного визначення. Дисципліна, що це таке? Тобто, і тут потрібно, от як би ви пояснили? Неочікувано, так? Да?
Ну, дисципліна – це взагалі здатність розплановувати своє життя і здатність змушувати себе робити те, що тобі іноді не хочеться робити. Тому що це впорядкування, як на мене, дисципліна – це свобода, і це впорядкування свого життя. Тому що якщо ти не користуєшся цією самодисципліною, в принципі, дисципліною, то в тебе дуже багато сфер будуть десь просідати.
Ось так. І якщо от взяти умовну дисципліну, будь-яке умовно філософське поняття, знаєте, таке абстрактне, дисципліну ти не можеш пощупати.
Угу.
Її для того, щоб краще зрозуміти, ну, що це таке, її потрібно розбити на менші частинки, з чого вона складається. І от, як ти вже зауважила, це здатність самоконтролю, тобто, але насамперед перше, я би сказав, це, ну, мотивація.
Угу.
Мотивація в тому, знаєш, що дати собі відповідь, навіщо? Для чого я це все роблю? Це є перший момент. Без цього дисципліни не буде. Дисципліна тоді вже якась тиранія. Коли я розумію глибший смисл, чому це. Після того самоконтроль, планування, як ти сказала. Але є ще одна річ, яку дуже важлива, це є постійність. Тобто, коли є регулярність, така постійність, і це є смисл дисципліни. Тому, якщо відповідь на те, як воно взагалі пов'язано, я думаю, що напряму. <laughs> Тому що здатність бути дисциплінованим – це є навик певний, внутрішній, це є комбінація цих навиків, про які ми тільки що сказали. Але дуже важливо, що розуміти, що в духовному житті дисципліна теж потрібна. І як доказ, я би хотів просто привести все, їх є декілька текстів, але є один. Апостол Павло в посланні до Колосян 3:5 говорить: «Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту і тому подібне». І от він говорить: умертвіть ваші земні члени. Якщо просто подумати, що це означає, це є опис дисципліни. Тобто, коли ти постійно, ти будеш знати чому, тому що це тебе віддаляє від Бога, ти будеш планувати, якби, щоб що зробити так, щоб цього не сталося. Ну, і ти будеш проявляти таку наполегливість і самоконтроль. Ти зможеш відмовитися від чогось. І це є опис дисципліни. Тому в духовному житті вона не тільки присутня, це є одна з, напевно, ключових речей, яка допоможе в боротьбі і в духовному зростанні.
Дуже цікаво от саме те, наскільки ті риси характеру, які ми культивуємо навіть просто в роботі, так, в робочих якихось питаннях, в житті нашому буденному, як вони впливають на духовні речі, і бачимо, що це не можна роз'єднати.
Угу.
Бо якщо ти вмієш себе організовувати там, в роботі, в світі, ти маєш і будеш краще це вміти і в духовному житті.
Воно взаємопов'язано. Ми умовно зараз починаємо розділяти духовний світ, побутовий, фізичний, але людина є, знаєте, цілісною.
Угу.
І саме тому, коли вона випрацьовує якийсь навик, автоматично в іншому їй стає легше. І навіть в непов'язаних В непов'язаних сферах, здавалося б, на перший погляд, все одно воно буде мати зв'язок. Чому? Тому що цей навик, вже він стає твоєю звичкою.
Угу. Цікаву фразу от на днях почула про те, що якщо ми в питанні духовного життя, все-таки тут зараз відокремлю, тому що це про час, який ми виділяємо для спілкування з Богом, про читання Біблії, про роздуми, про аналіз свого життя і якби якісь цілі наперед, то ми маємо бути категоричними в плані жорсткості того часу, який ми визначаємо. Тому що якщо брати дисципліну в нашому житті, від нас завжди вимагають якоїсь відповідальності, десь на роботі, десь в якихось справах. А от стосовно з Богом, тим паче це має бути ще більше визначено і
Ну, дисципліновано в значенні одної з чотирьох, хочу нагадати, тобто це самоконтроль.
дисципліновано.
Тобто, коли ти чітко можеш пояснити, але це неможливо без мотивації.
Так.
Тобто, коли ти бачиш цінність в тому, що я зараз з Богом і це не щось абстрактне, тобто я розумію, чому це важливо, я здатний відмовитися від інших речей, які мене відволікають, самоконтроль, я це запланував, конкретний побачення з Богом, називаємо це так.
Угу.
Тобто конкретний час, на який інші не можуть посягати. І точно так само, коли у тебе близький друг, ти іншим говориш ні, ти переводиш телефон в беззвучний повністю, щоб ніякі сповіщення тебе не відволікли. І саме тому дехто каже, вранці найкращий час. Тому що вранці, як правило, можливо, хтось ще спить, або як мінімум, не наважується <laughs> якісь інші питання вирішувати робочі. І тому ось цей важливий є момент. Ну і останнє, безумовно, це коли постійність. Якщо я буду, це є, разом узагальнено це дисципліна.
Мені ще подобається думка, взагалі, той факт, що з самого ранку в людини ось найбільший відсоток самодисципліни, тому що до кінця дня він вже послаблюється, тобто людина вже там дуже багато і емоційного виснаження, і просто втоми. І, звісно, самодисципліна послаблюється. Так ось з самого ранку, коли в тебе чисті думки, в тебе високий рівень самодисципліни, то варто починати такі найважливіші справи, насправді.
На цьому є наукове пояснення тому, що ти говориш. Тому що у кожного з нас вранці, коли ми прокидаємося, є певна кількість свідомих виборів, які ми можемо зробити. І саме тому рекомендують, наприклад, на ранок не залишати підбір одягу, що я буду снідати і тому подібне. Ти витрачаєш цей ресурс з самого вранці не на те, не на головне, а на рутину і на побут. І це стосується в духовному житті. Тільки в духовному житті, коли ми говоримо за постійність планування і ось цю взагалі дисципліну як таку, вона тісно пов'язана з ресурсом того, що в тебе є зараз можливість і сили робити обдуманий вибір. А з часом вони стають просто автоматично.
І тому нам потрібно, розуміючи це, пам'ятати про це, але дисципліна, знаєш, що передбачає? Що і в чому я люблю особисто планування? Тому що це означає, що я вже не роблю вибір. Я його зробив. Єдиний вибір, який зараз я постійно підтримую, це є, я продовжую слідувати тому вибору, який я вже колись зробив. І мені кожен раз не треба думати, о, а як же, а кого мені там вранці підійти і сказати, що я тебе люблю, або ще щось. Ні, я це зробив 10 років тому. Я вибрав дружину, <laughs> це об'єкт, <laughs> вибачте, так не можна казати. <laughs> Да. Але це той, ну, це та людина, яку я обрав, і саме тому я зараз не думаю над чимось іншим, розумієте? І це стосується кожної сфери. Я один раз обрав, Бог для мене важливий. Я йому сказав, що я його люблю, і кожного ранку я буду виділяти для цього час.
Угу.
Тому не робити кожен, не от думати, а поговорити сьогодні з Богом чи ні. Не треба це робити. От просто не робіть це. Просто ви чітко повинні сказати, що я вже це запланував. І єдиний вибір перед мною стоїть, що я повинен йти за цим шляхом. І деколи може бути таке, що різні бувають обставини, що, наприклад, нема сил. Нема проблем, підійди до Бога з цим, каже, Боже, хотів, ну, якось не вистачає. І далі з Богом спілкування можна, Боже, може мотивація де зникла. Боже, а може якісь інші ресурси забрали мій там самоконтроль, здатність. Але це все разом об'єднує, оце здатність робити вибір і дисципліна. І ми можемо прийти до висновку, що дисципліна, в значенні цих чотирьох понять, які є в комплексі, вони допомагають тобі зберегти здатність довше впродовж дня робити свідомий вибір.
Угу. Якщо обирати, і людина сьогодні чує цю тему про планування, про дисципліну, про те, що Бог порядку, от з якої сфери слід почати наводити лад в своєму житті?
Угу. З духовної чи ні? <laughs> Тому що, до чого от я веду, складно сказати, тому що от є текст, найперше шукайте Царства Божого. Тобто це про що? По суті своїй, якщо перекласти, шукайте кожного вранці найперше те, щоби поспілкуватися з Богом. От так можна було би сучасною мовою перекласти. Хоча це більш комплексне поняття і так не можна зводити. Але якщо говорити про ту здатність людини, щоб тебе це не виснажувало, щоб ти міг робити той самий вибір, щоб тебе не пригнічило, я би казав починати з елементарних речей. Тобто, коли, наприклад, я розумію, що в мене дисципліни немає. Потрібно визнати, що ти чого немає, мотивації, самоконтролю, можливо, ти не запланував, але почати з елементарного значення того, що застелене ліжко, прибрана навколо територія, це те, що тебе надихає. Чому говорю, що ввечері прибери, вранці встаєш і такий, о, класно.
Угу.
Ну, є люди, у яких це є певна дилема постійно, вона тягнеться постійно, у них там вже сил немає, але насправді це одна з перших речей, і коли ти прокинувся, дивишся, в тебе чисто, і ти такий, треба поспілкуватися з Богом.
Угу.
І тоді це впливає і запускається цілий процес.
Угу. Угу.
І це надихає.
А що робити християнину, якщо от плани ламаються, все руйнується, все іде не так? Особливо для людей, які дуже люблять чітко все проплановувати, у них все життя розписано.
Угу.
Я рідко зустрічаю сьогодні людей, яких все життя розписано, <laughs> особливо українців, назвемо це так, вони їх це вже навчило, да.
Ну, є тенденція до того. Так, звісно, але є такі люди, яких є тенденція до того, що от вони люблять жити за планом, не люблять спонтанності.
Так. Так, ні, так дивіться, я люблю жити за планом, але питання в іншому, в тому, що як я реагую, і я володар чи ні?
Угу. Так.
Я диктую правила чи ні? Світогляд християнина передбачає, що я планую. Чому? Бо я вірний розпорядник. Розпорядник всіма своїми ресурсами, часом, коштами, емоціями, розумом, свідомістю. Ну, оці всі моменти. Це є мій ресурс, і я ним розпоряджаюся. Коли я ним розпоряджаюся правильно, я в своїх планах приходжу до Бога і кажу: Боже, ось такий в мене план. Я його теж опрацьовував в молитві. Але якщо на те твоя воля, я ж ще раз говорю, серйозно, ламай. І коли ти ламаєш, ти не повинен сидіти, як та маленька дитина, ножками тупати, все не по-моєму. А зрозуміти, що от є один текст, що все, тим, хто люблять Бога, все сприяє до добра. І якщо ми віримо в цей текст, це є основою того, що людина, вона сприймається, вона вірить, і вона каже: добре, Боже, ну якщо твоя така воля була, твої плани важливіші, ніж мої, нехай навіть в моєму житті. І якщо я сприймаю, що Бог хоче для мене все одно краще, я спокійно це реагую. Якщо ж я починаю трошечки нервуватися, пішло не по-моєму, по-перше, це нічого не змінить. <laughs> Це нерозумно, давайте ми з цього почнемо. Тому що те, що ти починаєш трошки психувати, ну, до добра не стане.
Краще не стане.
А гірше стане. Ти перестаєш сприймати реальність, і найголовніше, у мене тоді логічне питання. Люди, які відчувають дуже сильну ось цю тривогу і навіть відчай тоді, коли йде не по-їхньому, питання, а можливо, це і був вашим умовно таким собі ідолом, коли це був об'єкт, чому я говорю ідол? Це був об'єкт, який приносить тобі щастя. Ну так, а справжній, да, і ти от повністю контролюєш цей час.
Контроль.
А Бог каже: слухай, давай ми трошечки з цим попрацюємо. Людина один день сумна ходить, другий день. І ну, я надію, що ця людина з часом, вона така: Боже, ну, взагалі нічого не виходить. <laughs> Каже, виходить все правильно.
Так, інколи навіть щось повторюється не просто так, що ми десь <laughs> могли щось побачити. Дякуємо за цю розмову. Надихає на те, щоб переглянути взагалі своє життя, свої дні, для того, щоб бути ефективнішими, для того, щоб не проживати ці дні бездумно, бо знаємо, що не так, як їх багато насправді в нашому житті, а Бог хоче, щоб ми їх справді проживали для зростання, особливо у ньому. Дякуємо за цю розмову, вам сил, благословень <laughs> у праці і у тих цілях, які також ставите з Господом.
Вам дякую.
Друзі, з нами в студії сьогодні Назарій Корещук, священнослужитель, говорили про Біблію та планування. Як завжди, в Біблії є відповіді на всі питання.